Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні е, показую відео е, електропилки фірми STIGA, такої модельки S E сто вісімдесят. Так, дивимося по параметрам, що вона тут має, по характеристиках. Ну, виробництво, звичайно, що це Китай, один і вісім кіловата, дві тисячі сьомий рік. Максимальна шина триста тридцять п'ять. Так, до чого я це відео взагалі роблю? І для чого я це розбираю? Ну, саме перше, я розбираю електропилку, бо це є моє хобі. І хобі і любов до роботи. Але, ну, і заодно, і заодно людям показати, можливо, комусь буде колись цікаво подивитися, як ця пилка виглядала всередині, е, яка збірка була і так далі. От бачимо, отака от з боковим двигуном, з внутрішньою шестернею, ігольчастий підшипник. Бачимо, шестерня в ідеалі, хоча пилка дві тисячі сьомого року, але в більшості випадків, щоб ви розуміли, цей товар, який з Німеччини, він не користується там попитом, там ніхто не ріже дрова. Так, як, до прикладу, там, наприклад, у нас. І тому в більшості пилки це просто, вони просто лежать свого роду десь там в гаражі і так далі. Е, <clears throat> отак от виглядає вона. Отакий от насос. Такий плунжерний, чи як його правильно назвати, я так по-своєму називаю. Бачимо, ця привідна металева, ця пластмасова. Щітки в ідеальному стані, обмотка мідна, дуже добре все залито гарно. Тобто пилка, можна сказати, в ідеалі, не, не рахуючи, що вона поцарапана і так далі. Але настає такий час, що е, стає невигідно продавати цю беушну техніку по причині одній, е, що якщо людина купляє десь в когось, то їй попадається барахло необслужене. Якщо я продаю, мені це невигідно стає, тому що більше часу тратиться на е, обслуговування цієї пилки, чим ця пилка коштує. Ну, тобто, допустимо, беремо цей бачок, він всередині забитий маслом, його бажано десь промити соляркою. Оцей шланг, це бажано все поміняти, тому що оці кінцевики, до прикладу, вони полопали. І тут буде якби воздух пропускати, масло не буде подавати і пилка згорить, або не буде подавати з певною швидкістю масло. От бачимо ще один шланг, він має все в тріщинах, має, це все треба замінити на нове.
Так, далі що? Все позмащувати гарно, також щітки прочистити всередині, щоб не було заклинення свого роду, щоб не діставали до колектора. Ну і все про все це треба три години стратити. Тому, відповідно, я людей розумію, які купляють нову техніку, вважаючи, що беушна техніка це є погано. Е, ну, моя думка така, що беушна техніка набагато краща, тому що то, що збиралося ще в дві тисячі сьомому році, це не те, що збирається зараз. Але при одній умові, якщо цю техніку обслужити. Якщо обслужити, воно буде працювати довго, довго і нудно. Бачите, от відро, губка, компресор, і це все, кожен вузол, це все має прочищатися, дивитися. Той же самий насос всередині, його треба все промити, щоб все було чистенько, тому що кожен вузол відповідає за роботу двигуна. Тобто не буде працювати щось одне, не буде функціонувати, вийде з ладу ціла пилка. Е, можливо, щось зайвого на, на розказував. Е, тому дякую за увагу, дякую за перегляд. Все, гарного дня, дякую, щасливо. До побачення.